Привіт! Прийшла з роботи, помилася і вирішила записати вам відео. Вчора не виставила відео, трошки в мене трошки такий якийсь день напряжний був. Забула, мала декілька там кусочків відзнятого вчора, але так не зробила, не змонтувала то відео і вирішила, що вже так і буде, вчора не буду виставляти вчорашнього дня, <clears throat> щоб потім не було з запізненням. Хочу, щоб відео йшло точно того самого дня, якого знімалося, і так, щоб воно виходило на канал. Вчора сталося такі дві смішні ситуації. Ну, для моїх дітей вони смішні. Ну, скажімо так, одна смішна для моїх дітей, а обідна для мене, а друга обідна для них, а смішна для мене. Отак. Коли я знімала ті кусочки відео, я трошки знімала вам тут тварин, трошки знімала, як я готую. Ну і вирішила зняти нібито я дітей своїх, щоб ви вже на кінець то з ними познайомилися, бо ж я ж все розказую: дочка, дочка, дочки, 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 діти, діти, чоловік. Нікого не знімаю. Ну, і чоловіка знімала вчора, і дітей. Ну і так виявляється, все-таки вони мені не дозволили їх виставити. Не дозволили показати їх в відео. Чоловік ніби не був дуже аж так сильно проти, але щось там теж їх підтримував, ніби як вони кричали. Получається, я їх знімала, молодша заснула, і я прийшла її знімати, то вони аж закрили її собою. Не, не маєш права, не маєш права її виставляти без її згоди. Дві старші то теж сіли, я їх знімаю, щось розказую за них, вони теж переглянулися одна з одною. І не маєш права потім мені, не зроби, не монтуй то відео. Вони ж мені допомагають монтувати відео. А тут це відео вони сказали, що вони мені не будуть допомагати монтувати, що не будуть вони з ним нічого робити, бо вони не хочуть все-таки появлятися на каналі. Ну, то кажу, ця ситуація була трошки смішна для мене, а обідна для них. Ну, але я через то й не виставила, бо там далі без них, без того відео, без тих кусочків, що я знімала їх і щось розказувала. <clears throat> Відео було дуже коротесеньке, ну і не дуже цікаве. І вже так вийшло, що не виставила. А друга ситуація, яка була обідна для мене, а смішна для них, то це то, що вони мені призналися, що всі лайки, які ставили, я думала, що це люди ставлять, це, виявляється, ставили вони. Коментарі, якщо писали, то теж це вони мені писали. Получається, лайків і коментарів взагалі від людей інших чужих немає під моїми відео. Тільки просто в деяких відео є перегляди.
Ну, але все одно я не збираюся закидати цю справу. Я вже розказувала, мені це подобається, мені хочеться тим займатися. Можливо, настане такий час, день, коли все буде вже добре, і я почну, ну, і мій канал почне розвиватися. Я знаю, що це не зразу буде. І я знаю, що будуть і взльоти, і падіння, і то дуже буде больно. Я то все знаю, то все приймаю. Ну і просто вони то з мене трошки посміялися, ну, а мені не смішно. Потім вже трошки мені перейшло. На початку було трохи обідно. Я думаю, так, не призналися мені, що вони лайки і коментарі писали, аж тепер, коли вже стільки днів пройшло, коли я почала. Вони вчора просто забулися. Одне відео я монтувала сама, саме останнє. Напевно, не саме останнє, бо саме останнє там пару секунд, пару хвилин там. Відео перед тим я монтувала сама, і коли я його виставила, то виходить, що вони його не встигли передивитися, і я зайшла, і я їм почала жалітись: ой, ні одного перегляду, ні одного перегляду. І вони тоді мені вже призналися, що ті всі лайки, що вони ставили, це були вони під тими відео давнішими. Так що <laughs> такі діти в мене. Ніби хочуть мені допомогти, хочуть мені зробити приємно, але воно потім і щоб, ну, ніби хочуть зробити мені приємно, щоб я нічого не дізналася, а потім виявляється, то вилазить, і все одно я все взнаю.
Напевно, зараз піду в магазин, розвішаю одяг і піду в магазин, бо мушу йти і купити корм Віскас, бо той, що ми тоді купили, котячий і собачий, котячий вони з'їли, <laughs> а собачий стоїть, і повні тарілки насипані, вони не хочуть його їсти. Вчора ввечері закінчився котячий корм, вони не ввечері не поїли, не сьогодні зранку вже не їли, не хочуть їсти. Той новий, що я тоді розказувала, що завезли новий корм. Мушу йти тепер в магазин і купити Віскас. Так що покажу вам ще, як буду в магазині.
Накінець-то вибралася. Так шукала, що вдіти, бо зранку була така холодіна, і як їхала з роботи, то ще було холодно. А тепер вже тепло. Я таку теплу кофту вділа. Ну, але добре, як є, так є. Думаю, може, не запарюся. Беру їм їхню курку. Оцей вони мають, вони їдять оцей. А був такий котячий. Ось такий. Ось такий котячий, то з'їли котячий, але псячий ні. Менше треба було купляти, ніж на касі відстояла. Відстояла 20 хвилин на касі. Зараз зварю скоренько їсти, запечу картоплю з гомілками. І коли запечеться, то покажу, як виглядає. Дочці задали в школі прочитати ось таку книжку на 180 сторінок за тиждень. Ми з нею прочитали тільки чотири розділи. П'ятий починаємо. І не знаю, встигнемо. П'ятниця, субота, неділя. Чи встигнемо ми прочитати? Тут 17 розділів. Від 5 до 17. Постараємось, звісно. Будемо пробувати. Ось така картопелька з гомілками вийшла. Зараз будемо пробувати. Ось такий обід в нас сьогодні. Прочитали ми ще два розділи. Будемо починати сьомий вже читати. Пішли, поїли, пообідали. І дам їй трошечки перепочити. Нехай вона віддихне. І я трохи віддихну, бо читаю, і голос аж зникає вже в мене. Я зараз теж ще щось собі зроблю, свої справи, які маю. І потім продовжимо ще читати. У мене отут є посаджена клубніка, але вона, бачите, дуже густо насаджена. В такому плоті ніби вона росте. А я хочу її пересадити на город нормально. То зараз, може, тим займуся. Не пересадила клубніку, бо, виявляється, чоловік ще не скопав город, а там треба скопати, щоб пересаджувати. Буду чекати, коли він скопає, аж тоді буду займатися клубнікою. І на тій цікавій ноті з клубнікою буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Не знаю, чим буду ще сьогодні займатися, але цікавого, напевно, більше вже нічого не буде. Так що до нових зустрічей. Підписуйтеся, пишіть коментарі і ставте лайки. Па-па!